Добрий день, пані і панове! Ми раді вітати вас на заході, присвяченому Міжнародному дню театру. Весь світ театр, а люди в нім актьори. Цю фразу кожен чув із вас не раз. В житті ми граємо усякі ролі, події різні, різний час. Сюжети п'єс саме життя складає. Бувають і комедії, і драми, і не завжди добро перемагає. Пригоди різні відбуваються із нами, та істину ви маєте збагнути. Тут випадкового нічого не буває. І будь-який спектакль життєвий обов'язково нас чогось навчає. От і сьогодні дійство вас чекає. Чи то бувальщина, чи вигадка, хто знає. Не будем змушувати вас чекати. До вашої уваги Хвеська язика. От жив собі чоловік, Петром величали. Господаря такого усі в селі знали. Хвеська ж то жона вона його, гарна на вроду, як ягідка рум'яненька, хоч пий з лиця воду. І жили вони нівроку, господарство мали, про добробут і достаток спільно, дружно дбали. Та в дружини, як назло, була одна вада. Лихові цьому Петро не міг дати раду. Тільки Хвеська щось почує, розплеще повсюду. І найменших подробиць вона не забуде. То Петро її вмовляє, наказує, просить, та дарма, вона ж плітки по селу розносить.
Жінка вона в мене гожа. І в господі, і на огороді. Ну, все зробить, як треба зробить. Ну, тільки одна вада. Бува, вийде зранку, перехилиться через тин. І з своєю Маланкою, як почнуть теревенити, та зранку та й до вечора. І нічого з цим не вдієш.
Маланко, Маланко!
Ну от, почалося. Пішов я, роботи багато, пішов я орати.
Маланко, кумо, та де ти вже є? Де ти ходиш?
Фу, добрий день вам, кумасю. Так заморилась, так заморилась. Корову подоїла. Ой, молоко процідила.
Горшки помила. А у вас то що трапилось?
Та у мене все гаразд, кумонько. Але в селі чутки ходять.
Які?
Ой, та по секрету скажу, тільки нікому ж дивіться.
Ні, ні, нікому, нікому. А?
По селі ходить мова, що Палашка посварилася з Параскою.
О.
Ніби Палашкин підсвинок заліз до Палашки в огород і поїв усю цибулю. І вони оце тепер сваряться.
Боже, ніяк не угомоняться, кума, та хоч би не побилися. Може, давай підемо подивимось?
Ой, ходім подивимось, і правда.
Підождіть, я зараз Одарку покличу.
Давайте.
Одарко!
Та що таке?
Чуєш, іди сюди, пішли з нами.
Куди? Чого та що трапилось?
Та куди, куди? Кажуть, на селі б'ються Палашка з Параскою. Пішли подивимося, може, рознімемо їх.
Добре, добре. Нікому не скажу, а з вами не піду, бо пироги печу.
Ага, ну печіть, печіть, кумасю, я скоро прийду на ваші пироги і про все, все розповім.
Ходім, кумонько, ходім.
Ходім.
Кажуть, різні пригоди і прикрості трапляються, якщо в когось за зубами язик не тримається. Ось такі ми жінки, ніде правди діти. Ти нам їсти не давай, дай поговорити. Ой, кумасю, ріднесенька, що я вчора чула? А кума другій кумі, а та третій, п'ятій, сьомій, восьмій, а вже та й розкаже й десятій. Незабаром все село гуде, наче вулик. Те, чого не треба знать, усі вже почули. Інша справа чоловік. Зайвого не скаже, а коли вже щось і знає, виду не покаже. Не витягнеш з нього й слова жодними кліщами.
Гарне діло, і зажурився. Ай. Так, пан економ же ж забере. Як узнає, він то зна все рівно. Хвеська все рівно ж розкаже все. Треба що-то придумати. Зараз пошлю посидю, щось та й придумаю.
Хвесь! А.
Ой, Петре, що там таке? Що ти хотів?
А ну, чи не хотіла б ти, Хвесю, собі нове намисто?
Ой, та звісно б хотіла.
Коралі, А нову спідничку?
Ой, та хотіла, та де ти гроші ті візьмеш? Як воно така біднота, за які гроші ти його купиш?
Я, знаєш, я тобі чесно скажу. Орав я і виорав глечик грошей.
Та ти що?
Тільки ти ж нікому не кажи, бо якщо пан економ узнає, то забере.
Ні, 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 ні пари з вуст. А де гроші? Де глечик?
Зараз я покажу.
А ну ж.
Диви.
Ой-ой-ой-ой.
Поставив тин новенький. Тобі хустинку купимо, собі чоботи візьму.
Ой, як добре.
Тільки ж пан економ забере ж таки. Мабуть, нічого не буде. Ти ж нікому не кажи.
Ні, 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 їй-богу, нікому. І словечка, і словечка нікому не скажу.
От тепер.